Всім вітання! Українська прем'єр-ліга і далі дивує змінами лідерських позицій в турнірній таблиці. Шахтар вийшов на перше місце, Динамо оступилося, а Полісся все далі і далі від зони єврокубків. В цьому відео поговоримо про 20-й тур УПЛ, головних зірок та скандальні епізоди. А ви не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. А ми поїхали!
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Головною сенсацією туру стала втрата очок «Динамо» в матчі проти Вереса. Підопічні Шовковського підходили до цього поєдинку в статусі фаворита з серією в 6 поспіль перемог. Але сталося одне але. Кияни забили гол вже на четвертій хвилині матчу. Після порятунку Бущана провели швидку контратаку. Дубінчак виконав довгу передачу на Владислава Кабаєва, який в свою чергу асистував на Назара Волошина. Обидві команди мали багато моментів протягом поєдинку, але пресинг Вереса на останніх хвилинах змусив «Динамо» оборонятися всіма силами. На полі в останні хвилини матчу в складі киян було одночасно аж 4 центральних захисники – Денис Попов, Тарас Михавко, Максим Дячук та Олександр Сирота. Але навіть це не допомогло стримати наступ рівнян. Кількість не завжди якість. Далі починається скандал. 90 плюс третя компенсована хвилина. Кульмінація матчу Верес-Динамо. Рахунок 1-0 на користь білосиніх. Епізод у штрафному киян. Беніто, який вийшов замість Владислава Кабаєва, під час спроби винести м'яч подалі від власних воріт, влучив у ногу Марко Мрвальєвича. Реалізував 11-метровий сам постраждалий. Чорногорський нападник Вереса переграв Георгія Бущана і саме цим голом здобув для команди важливу нічию. 1-1. Розчарування для «Динамо».
У звичній ситуації ми б взяли м'яч під свій контроль та намагалися б відтіснити суперника на їхню половину поля. А тут ми самі сіли на свою половину і старалися зберегти рахунок. Це було видно, думаю, усі це розуміють, бо і на заміну випускали центральних захисників. Ми розуміли, що буде верхова боротьба. Так вийшло, що не втримали перемогу до кінця.
Хто ж має отримати звання зірка туру? 100% це Кевін. Саме в цьому матчі він почав відбивати гроші, які за нього віддали гірники. Шахтар у 20-му турі переміг Колос з рахунком 3-2. Але до виходу бразильця рахунок був 1-0 на користь ковалівців. 21-річний вінгер Шахтаря вийшов на заміну на другий тайм і зробив дубль. Отримав найвищу оцінку в матчі, виконав 15 точних передач, двічі обіграв суперника та виграв 5 єдиноборств. Солідна статистика, чи не так? Подивимось, чи заслужив бразилець вийти в старті в наступній грі проти Миная. Але відзначимо ще одного гравця донечан. Ласіна Траоре знову стає першим нападником Шахтаря, і останні два поєдинки це доводять. Форвард вийшов на заміну в перших двох матчах другого кола, забив 2 м'ячі та віддав один асист. І це лише за 73 хвилини на футбольному полі. Що думаєте тепер? Хто буде основним форвардом гірників? Траоре чи Сікан?
Дніпро-1 Рух – однозначно центральний матч 20-го туру в УПЛ. Матч у Дніпрі, який знову розтягнувся у часі через аж три повітряні тривоги. Дніпряни підійшли до цього матчу із великою кількістю втрат. Травмовані Когут, Сваток, Лєднєв, Третьяков. Додайте до цього дискваліфікованого Рубчинського. У підсумку в запасі лише молодь. 7 футболістів, двоє з яких воротарі. На післяматчевій прес-конференції Максимова запитали, чи не розглядає Дніпро-1 можливість зіграти контрольний поєдинок під час паузи на матчі збірних. Відповідь була дуже емоційною.
Та який контрольний матч, якщо у нас всього 10 хлопців і 5 запасних? Скільки контрольний матч? 5 юнаків, 119 сидять на лавці. Який контрольний матч? Нам би своїх сохранити.
Рух почав активніше і забив вже на початку зустрічі. Плюман подав із кутового, Слюбик підправив. А далі рикошет від Сарапія 0-1. Головний арбітр Копієвський дочекався підказки від арбітра ВАР і зарахував гол. А далі прекрасно себе показав голкіпер Руха Дмитро Ледвій. Ось наприкінці першого тайму Ледвій потягнув непростий удар Мірошніченка, а ось класна атака дніпрян в середині другого тайму. Подивіться, як Дмитро прочитав подальші дії Піхальонка і класно обрав позицію. Далі був складний удар Гуцуляка у ближній і знову Ледвій зіграв надійно. Послухаємо коментар головного героя матчу Ледвія.
Дуже хороша гра, Дніпро дуже хороша команда, як ніяк лідер чемпіонату на даний момент. Ще й повітряні тривоги, так сказати, внесли свої корективи. Але нічого, команда дотерпіла. Дякую за перемогу.
А ось ви сказали про повітряні тривоги. Наскільки вони заважали чи навпаки дали переводити сили вам?
Чесно, дуже важко, коли три рази переривається матч, ти з поля, потім в роздівалку, потім так само три рази. Дуже важко. Важко ментально.
Це вже друга гра, коли ми граємо по 3, по 4, ну, по 3-4 тайми, це періоди. З Минаєм теж так грали, тільки вийшли розогріти і потім 5 у роздівальню. Ну, це футбол, це така, зараз у нас війна йде, і ми теж підстраємося під це.
Наприкінці Рух міг збільшити перевагу. Федор зіграв технічно, знайшов можливість для удару. Але тут же компліменти воротарю дніпрян Волинцю. Тож у підсумку 1-0 мінімальна перемога Руха. 7 очок у трьох матчах, і команда Віталія Пономарьова вже обійшла у турнірці Полісся. Ще одне важливе питання – чи вистачить Дніпро-1 обмеженого ростеру, аби претендувати на медалі? Напишіть вашу думку в коментарях. Матч проти Зорі був особливим для Желько Любеновича.
Заря всегда останется в моем сердце. 6 лет играл, 2 года потом еще работал.
Минай Любеновича здивував після зимової паузи. 4 очки у матчах із претендентом на медалі Дніпром-1 та амбітним харківським Металістом 1925. Дуже хотілося обіграти й Зорю. Перед матчем Любенович тепло поспілкувався із помічником головного тренера Зорі Младеном Бартуловичем.
І натякнув хорвату, що завжди перемагав його.
Перед матчем Желько Любенович, головний тренер Миная, казав, що він вас частіше перемагав, я так зрозумів, коли був гравцем. Сьогодні це було таке... Перемагав. Чи це було таке принципове протистояння, чи більш дружнє таке?
Ну, я не пам'ятаю, що він так вигравав нас. <laughs>
Але взяти очки із Зорею не вдалося. Луганці здобули результат завдяки індивідуальній майстерності лідерів Антюха і Герреро. По голу в кожному з таймів, класна вертикальна атака луганців із проникаючою передачею Кирюханцева, скидка Чурка і виконання від Антюха в дальній. 1-0 вже на 18-й хвилині. Ну а далі прекрасне бачення поля від Герреро. Панамець ідеально викотив Бугаю, удар в дотик, 2-0 і особливе святкування.
Я думаю, жінка вагітна, то привітаємо його зараз в роздягальні.
У підсумку 2-0, 7 очок у трьох турах після поновлення чемпіонату. Зоря оживає. Кривбас здобув перемогу над київською Оболонню з рахунком 1-0. Цей результат дав змогу криворіжцям зрівнятися по очкам з Шахтарем і обігнати Дніпро-1, посівши наразі друге місце в турнірній таблиці. А от турнірне становище Полісся з кожним туром стає все складнішим і складнішим. Поразка Олександрії в 20-му турі опустила житомирян поза зону єврокубків. Якщо по завершенню першого кола команда посідала третє місце, то зараз житомиряни вже шості. 4 нічиї і 2 поспіль поразки. Травма Макуана сильно вплинула на атакувальний потенціал команди.
Поліссю важко без Макуана, але він не скоро ще буде грати. То нам що, знятись з чемпіонату? Назаренко непогано рухався, Ясін Фортюне теж добре вийшов. У нас команда не один Макуана. Забивати треба, але індивідуальна майстерність була не на найвищому рівні.
Чи зможе Полісся повернутися на лідерські позиції та боротися за медалі? Пишіть в коментарях, які команди заслуговують на місце в Єврокубках прямо зараз. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Не забувайте, що наші партнери – компанія Favbet. Залишайтеся всередині гри і отримуйте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.